Які події на порозі? Що в нас на порозі? І так, три варіанти відповідей. 1, 2, 3. І зараз ми дивимося варіант 1. А що у вас на порозі? Які події у вас на порозі? Ну, я б сказала, що ви зараз знаходитесь в розпачі. Ви не знаєте, що вам робити, як вам діяти. Ви не хочете розлучатися або з людиною, або йти з роботи. Тобто ви знаходитесь в такому великому розпачі, що ви розумієте, що вам треба починати нове життя. Ця карта говорить, що вже пора. Йдемо в нове життя, в нові стосунки, на нову роботу, реалізовуємо себе. У вас вистачає сил, енергії, вам все вийде, у вас креативне мислення і самі боги вам допомагають. Ви починаєте обирати, залишитись або піти, що краще для вас. Ну, підходьте з гумором до цієї ситуації. Важко? Ну, важко. Ну, а що робити? Головне, що ви зірка. Ви можете досягти своєї мрії тільки тоді, коли саме зараз ви зміните своє життя. Тому що, залишаючись в цих ситуаціях, у вас не буде нічого іншого, чим оця ситуація. Да, вам буде важко йти до своєї мрії, але ви дойдете до неї. Ідіть з задоволенням. А варіант номер 2. Що вас чекає на порозі? Варіант номер 2. Що вас чекає на порозі? Я б сказала, що ви починаєте самі себе. Ще одну лишню карту достала. Ну, хай буде, як захотіла. І так, що вас чекає на порозі? Це правосуддя. Ви будете щось доказувати в суді, будуть юридичні рішення, це буде по справедливості. Це якщо ви в чомусь винні або неправильно діяли, то вас будуть наказувати, вам будуть вказувати на ваші помилки. Потрібно зберігати гроші, саме зараз вам не потрібно їх втрачати, їх потрібно або вкладати в якесь діло, або в банки вам держати. Тобто бережіть свою копієчку. Ви зараз не готові до змін, ви створили свою реальність, і в цій реальності ви нічого не готові змінювати. І тримаєтесь за щось, що в майбутньому вам буде заважати. Прийшов час обирати, робити правильні вибори і від чогось зовсім відмовитись. Тобто є варіант не збереження, а відмовляння. Потрібно його викреслити, одрізати, або це пов'язано з роботою, з договорами, з грошима, забути за якусь суму, або з розвитком з вашим, з бізнесом, з відносинами. Ви станете майстром свого діла, ви будете класним, компетентним професіоналом. І ця ситуація, коли ви в печалі, ну, вона може просто зруйнувати і вашу майстерність, і ваше майбутнє. А ця ваша печаль, вона якраз і говорить, що ви чекаєте слушного моменту. Ну, його можна ніколи не дочекатися. Ми чекали цей слушний момент 10 років тому, 5 років тому. Що ви маєте? Де ви знаходитесь зараз? В тій точці, в якій сиділи, так? Ну, хтось так. Тому будьте уважні, починайте створювати свою реальність. В цьому випадку вона можлива. Хватить чекати, що хтось прилетить на голубому вертольоті і безплатно покаже кіно, тільки кіно. <laughs> І так, варіант номер 3. А що на порозі, які события будуть влиять на ваше життя?
Я хочу сказати, що тут народження дитини. Ну, це, подивіться, яка гарнюща, просто гарнюща карта. А це народження дитини. Це, можливо, навіть двойня народиться. В цьому випадку карти передбачають таку ситуацію. Чекаю на ваші коменти. От, ви будете абсолютно задоволені з життям, і це виводить вас на інший рівень. Тобто ви змінюєтесь дуже-дуже сильно. Ваші стосунки залишаються гармонійними, в любові, вам буде дуже добре, ви будете просто щасливі і мріяти про своє майбутнє. Ну, гарнішої карти сьогодні, ну просто легше <laughs> не було. Ну що ж, ворожіння дуже гарне, шикарне просто. До зустрічі і чекаю вас на особистих консультаціях. Пишіть, я буду рада допомогти.